Перед великодніми святами зазвичай досить багато українців повертається в Україну, щоб великодні свята відсвяткувати. Але як же повернутися сьогодні назад до Польщі українцю, який в Польщі перебуває досить тривалий період? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех. Сьогодні я зібрав для вас підбірку всіх моментів, по яких ви зможете повернутися до Польщі. Тому уважно, друзі, приготуйте папір, тому що треба буде записувати, якщо ви будете належати до цієї категорії громадян, які планують поїхати на великодні свята або ж перед ними до України. Дорогі друзі, е-каталог – це зручний сервіс підбору товарів, і я неймовірно тішуся, що тепер він доступний і в Польщі. Тут ви знайдете багато фішок, продуманих абсолютно до всіх деталей, максимально розширений підбір товарів в структурованому вигляді. Круто, що є-каталог зайшов на польський ринок, тому що я ще тут не зустрічав таких багатофункціональних аналогів. Якщо ви раніше в Україні користувалися цим сервісом, то можете тепер сміло продовжувати це робити, але вже на території Польщі. Таким чином, друзі, ви будете отримувати максимальну вигоду від комфортного онлайн-шопінгу і паралельно підтримувати український бізнес за кордоном. А якщо ж ви, друзі, ще не спробували цей сервіс порівняння цін, то рекомендую вам це зробити, тому що крім зручного функціоналу, ви знайдете відгуки на товари, що допоможе вам наважитися на прийняття рішення щодо покупки. Давайте розглянемо на прикладі навушників Apple AirPods Pro. Ще більше фішок є каталог. Одразу під фото знаходиться опис товару з усіма його властивостями і перевагами. Прикольною фішкою є підбірка подібних товарів, система в інтелектуальний спосіб генерує схожі позиції і допомагає нам якісніше зробити покупку. Неодмінно, друзі, великим плюсом є можливість аналізування динаміки цін, графіки представляють, скільки коштував товар за певний період часу. А якщо ціллю є купити найдешевший товар з мінімальним бюджетом і зекономити кошти, то за допомогою динаміки цін ми можемо проаналізувати вартість товару в різних онлайн-магазинах. Тобто на є-каталозі можемо підшукати пропозиції на будь-який розмір гаманця. І також сервіс дозволяє в легкий спосіб, без лишньої інформації, підібрати техніку або електроніку у зручний спосіб і не витрачати на це багато часу. А час – це гроші. Це просто чудово, друзі, що тепер в Польщі є така онлайн-платформа, де всі пропозиції зібрані в одному місці, і це все подано в максимально зручному форматі. Після цієї рекомендації, друзі, переходимо до суті, тому що якщо ви в Польщі перебуваєте від 24 лютого 2022 року по біометричному паспорту і у вас немає песеля зі статусом УКР і немає довідки ДІАПЛ, то якщо ви виїдете в Україну, то назад уже не зможете поїхати. Також, друзі, згідно з останніми змінами, то ви пам'ятаєте, що коли ви в'їхали до Польщі, у вас є до 30 днів для того, щоб отримати статус УКР. Якщо ж ви його не отримаєте, то ви його не отримаєте пізніше. Тобто песель ви отримаєте, але статус УКР ні, без якого ви не зможете отримати довідку ДІАПЛ, без якої, якщо ви виїдете в Україну, не зможете повернутися назад, якщо у вас не буде вільних днів по біометричному паспорту. Тому що для всіх тих українців, прошу поділитися цією інформацією, хто раніше не знав, як за кордоном себе поводити, то якщо у вас є біометричний паспорт та ви виїжджаєте на територію Шенгенської зони, у вас є 90 днів для того, щоб тут перебувати. Пізніше у вас починається коридор, і до 90 днів треба покинути територію Шенгенської зони для того, щоб не було депортації. Що буде з українцями, які сюди приїхали до Польщі та взагалі до Європейського Союзу Шенгенської зони? Що з ними буде, якщо вони не отримали статусу УКР, спеціального статусу, який дозволяє українцям перебувати легально на території Шенгенської зони? Чесно, у мене немає відповіді. Ми будемо спостерігати, як це буде відбуватися. Але я впевнений, що вибірково прикордонники тієї чи іншої країни все ж таки будуть попереджати спочатку, а прийде той момент, і вони взагалі скажуть, що ви не мали права перебувати на території Шенгенської зони, і водночас ви отримаєте депортацію на певний термін. Від півроку це найчастіші випадки, що отримують громадяни України ці депортації. Отож, запам'ятали, якщо ми в Польщу в'їхали, не маємо статусу УКР, то ми можемо перебувати по біометричному паспорту лише 90 днів. Так, принаймні, мені пояснили у нашому краківському відділі Стражі Гранічної. І, звісно ж, друзі, якщо у вас є статус УКР, то ви до 30 днів можете перебувати на території України. Також потрібно обов'язково контролювати ту ситуацію, чи є у вас дійсно довідка ДІАПЛ, чи статус УКР не забрали у вас випадково, бо прикордонники забули вам печатку поставити або ж щось подібного. Тому що, коли ви знову ж таки втратите цей статус УКР, навіть не знаючи про це, то ви втратите можливість отримувати, наприклад, надходження від ЗУСу, допомогу на дітей 500+. А якщо у вас дітей багато, і ви потім думаєте, бідкаєтеся, де ж ці гроші? А їх ЗУС не виплачує через те, що до них прийшла інформація від Стражі Гранічної, що ви просто втратили статус УКР. Таке досить часто вже виходило назовні, і чи стикалися ви з цим, друзі, напишіть в коментарях. Бо пізніше, коли ви знову ж таки складете заявку до ЗУСу про допомогу 500+, на цю допомогу ви будете чекати 3-4 місяці, щоб ваш внесок, заявку розглянули повторно. І це досить неприємно, коли ви вже на ці гроші розраховували, правда? Тому, друзі, запам'ятали це і забули. <laughs> Звісно ж, не забули, а записали. І тепер хочу вам сказати про тих людей, які в'їхали до Польщі до війни і знаходилися тут по коронавірусних обмеженнях. На сьогоднішній день їх продовжили до кінця цього місяця, але не переживайте за це, тому що і так для всіх громадян, які в'їхали до війни і у них документи були на основі коронавірусних обмежень, то всі ці документи, карти побиту, біометричні дні, якщо закінчилися, або ж робочі візи, які закінчилися, вони продовжилися до офіційної відміни карантину, але зараз ці документи продовжилися уже до кінця 24 серпня 2023 року. Тобто до того ж кінця, що і біженцям продовжили з України, які приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року, їм продовжили до 26 серпня легальне перебування. Що буде далі? Ну, я думаю, що будуть продовжувати. Але чи це так буде, я знати, напевно, не можу. Тому ви підпишетесь на канал, щоб це не пропустити. Також, друзі, всі ті громадяни, які взагалі планують їхати перший раз до Польщі, пам'ятайте, що прикордонники в будь-який момент можуть вимагати у вас страховку. Якщо ви їдете як турист, то туристичну треба мати. Якщо ви їдете, знову ж таки, як турист, потрібно мати гроші. Чи маленьку суму, я рекомендую мінімум 500 злотих мати. І третє, ви повинні сказати, в яких цілях ви рухаєтеся на території Польщі. Якщо ви евакуйовуєтеся від війни, так і кажете. Якщо ви їдете на закупи, так і кажете. Якщо їдете на роботу, так і кажете. І додатково вони можуть запитати, куди ви їдете, в яке місце, адресу, можливо, хтось на вас чекає, подати дані можуть попросити. Тому що вони перевіряють, чи дасте ви раду утримати себе в Польщі. А якщо не дасте, то можуть відмовити у в'їзді. Якщо не будете мати страховки, можуть відмовити у в'їзді. Якщо не маєте грошей, можуть відмовити у в'їзді. Друзі, також напишіть, будь ласка, в коментарях, чи траплялися у вас такі випадки, що у вас перевіряли страховку при перетині кордону або ж гроші. Що у вас перевіряли? Можливо, у вас сало з огірками забрали, а можливо, огірки лишили, тому що їх можна провозити, а сало ні. І чи потребуєте ви взагалі відео, що можна провозити до Польщі з України та навпаки? Напишіть свою відповідь в коментарях. Також, друзі, мені здається, що я зрозуміло пояснив. Також нагадую, щоби не переживати взагалі за будь-що, на сьогоднішній день в українців з'явилася в Польщі можливість подаватися на карту тимчасового побиту, якщо ви тут працюєте офіційно, або ж маєте бізнес, або ж ви маєте блюкарт, тобто високу кваліфікацію, яка різниця в залежності від воєводства. І, звісно ж, подається на карту побиту, отримуєте її, і тоді забуваєте про всі головняки. Плюс маєте відкриті двері в деякі місця, такі, наприклад, як банк, лізинг, кредит і так далі. І, звісно ж, друзі, купівля житла. Так само в кредит, це теж можливо, якщо у вас карта побиту мінімум на рік часу.
Сподіваюся, на сьогодні я це все повідомив. Всі потрібні посилання ви знайдете в описі під відео. Також хочу попередити всіх тих громадян, які їдуть на Великодні свята в Україну або ж перед ними, що у вас очікують досить великі черги, тому вам слід взяти з собою трошки більше, більше харчів, води, паливо на фул, на повний бак, і тоді можете рухатися в сторону України. Потім вас така ж сама черга очікує назад, тому що досить багато громадян будуть їхати взагалі на сезонні роботи, адже вже квітень місяць, хоча у нас за вікном сніг падає, і я вже резину зимову на літню поміняв, а ви поміняли, бо я вже поміняв і зараз боюся їхати, так? Ну і вже побачимося, друзі, найближчим часом. Сподіваюся, інфо була корисною, тисніть вподобайку і побачимось.